Приготуємо корисний і смачний десерт з полуниці і творога. Беремо триста грамів творогу, два яйця, сто двадцять грамів сметани, три столових ложки цукру. Збиваємо це все блендером до однорідної маси. Ось як на відео. Додаємо ще три ложки манки. Добре це все перемішуємо і залишаємо набухати приблизно хвилин на десять. В цей час збиваємо полуницю, ставимо на вогонь, додаємо приблизно двадцять грамів крохмалю, гарно це все перемішуємо до однорідної маси і доводимо до легкого закипіння. Знімаємо з плити, остужаємо. Потім по черзі кладемо по дві столових ложки білої маси, дві столових ложки полуничної маси. І так викладаємо, поки не закінчиться все тісто. Виходить дуже красивий візерунок. Потім за допомогою палички або зубочистки малюємо узорчик, приблизно як в мене квіточку. Ставимо в духовку випікати. Зверху посипаємо цукровою пудрою. Я додала ще полунички і поклала гілочку м'яти. Вийшло дуже смачно і корисна запіканка. Підписуйтесь на мій канал.